Річка потроху вже замерзає. Бачимо, там ще качечки є. Бачите, трохи приближу. Там їх, о, декілька штук. З різних берегів вони. Так, і вдалечині там бачу, є вони. Стая качок живе. Але скоро, я думаю, що тут скрізь буде вже льод, якщо будуть трохи морози. Підписуйтесь на мій канал. Буду вам показувати багато цікавого. Все те, що сама побачу, будете бачити ви. Насправді дуже красивий краєвид. Це Краків. Така маленька річечка. В інші пори року тут дуже зелено, дуже гарно, красиво. Інколи сюди запливають лебеді. Я думаю, ви бачили в моїх попередніх відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!